Добрий день, ми з України. Конотопські куми і продовження патріотичного челенджа Україна двадцять двадцять три. Без мошки, без мокші.
Ці хмари мошки принесли мокші. Принесли мокші з своїх боліт, але почнеться дощик, наш український дощик, і про тую мошку забуде світ.
Не буде мошки, не стане мокші, не стане мокші на сотні літ. Ми тую мошку під їх гармошку відкинем мокшу до їх боліт.
Як зникне мошка, то скрізь волошки, нагідки, айстри й красолі цвіт – це наші квіти. Тут наші діти, які без мокші ідуть в політ.
Не буде раші, світ стане кращим. Світ стане кращим на сотні літ. Ми скажемо зразу: з Є С ми разом. Такої дружби чекає світ.